Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Після Кушадаси ми хотіли об'їхати півострів Ділек, і наш маршрут саме пролягав по тій частині Туреччини, але Хасан нам сказав, що ми максимум зможемо проїхати 10 кілометрів по півострову, а далі потрібно буде повернутися назад. Він вже це теж хотів колись об'їхати, але там стоїть охорона, яка далі не пускає, оскільки цей парк – це національний парк, і там точно заборонено ставити намети. Тож ми об'їжджали через містечко Соке.
За Кушадаси ми відразу звертаємо на другорядну сільську дорогу. Хоч цей шлях довший, однак спокійніший, ніж прямий хайвей до Соке.
Оце так колоритне село. Вау, які тут лаваші продають.
Марко, будемо їсти, обідати? Обожнюю мандрувати по турецькій глибинці, селами, де можна побачити традиційне життя людей, так як вони жили колись давно, як випікають хліб просто на вулиці. Життя тут просте, але дуже колоритне. Зараз ми зупинились тут під навісом в розрахунку на те, що десь знайдемо чорбу або рис, тобто суп або рис. Ярина з Марком пішли шукати, але мені здається, що це безнадійно, тому що я вже запитав, як я зрозумів, вони не їдять зараз в обід ні супів, ні рисів. І всі печуть, от майже в кожному будинку печуть ось такі от лаваші або бурики. О, то ви щось знайшли?
Ну, ми взяли овочі і можна взяти цю штуку. Але там я ще бачила якимось, типу, сиром чи шпинатом.
Ну там є бурики вон. Тобто з сиром і шпинатом.
А, ну давай подивимося, підемо.
Давай.
Це кавун.
Добре.
Добре, йдемо.
Чудово. Йдемо візьмемо бурика.
Беремо Марка за руку.
А це що?
Teşekkürler.
Ви бачили коли-небудь таку моркву? Кольору як буряк, але на смак морква.
Просто гарячий.
Все ж таки взяли бурек з сиром і зеленню і лаваш з тим самим. Кажеш?
Смачно, дуже смачно.
В Соке ми не затримувалися, а проїхали до наступного села, аби там ночувати. Цього разу знову вирішили запитати про можливість поставити намет біля мечеті. Але від гостинних турків ми знову отримуємо більше, ніж сподівалися.
This room? Can we sleep here?
Yes.
Oh, great.
Tamam.
Great.
Okey.
<laughs> Thank you.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler.
Ben bunu alayım buradan. Dur.
Я хотів, щоб це може
Це був приємний спокійний вечір. Ми довго сиділи і насолоджувалися відпочинком після насиченого дня в дорозі.
вона ось. Ось. Говоріть щось.
Підійди сюди ближче. Трошки нижче. Ось так тримай, дивись, ось так.
У нас сьогодні оператор Марко, і ми вдруге вже ночуємо.
Угу. Оператор. Вернись. Оператор.
Привіт, я оператор Марко, і я граю в футбол. Дивіться.
Bak. Bu ısıtıcı.
Окей.
Bu su.
Ага.
Bu çay.
Ага, great.
Çay.
Угу.
Bu. Bu da şey çocuğa şey getir.
Ага.
Ben de almıştım. Evet.
Нам принесли обігрівач. Тут на дивані ми будемо спати. Цю кімнату нам відкрили замість того, щоб ми там не мерзнули і не мокли під дощем, як вони вважають, в наметі. Принесли нам чай і навіть запитували, вам чай чи каву. Запитували, чи потрібно нам поїсти. Отже, турки такі, як ми їх знаємо, супергостинні.
Зранку поблизу наступного села ми потрапляємо в чергову античну перлину на схилі гори. Це давньогрецьке місто Прієна. Кажуть, воно є одним з найбільш відомих античних міст у всій Малій Азії.
Що цікаво, в час свого заснування і розквіту Прієна лежала на березі Латмійської затоки. А Латмійська затока – це, щоб ви розуміли, ота долина, яка зараз вся заповнена полями, городами, навіть селами. Колись це було море. Зараз море звідси за 15 кілометрів. Річка Меандр за всі ці 3000 років так нанесла мулу сюди, що море відійшло, а тут стала така долина.
О! Античне місто.
Так.
Прієна дуже сподобалась нам своїм затишним розташуванням в затінку серед сосен. Це спокійне місце з сильним духом давньої елліністичної культури. Хоч Прієна не відігравала якоїсь значної політичної ролі в ті часи, і в ній мешкало не більше 5000 людей, однак точно відомо, що вона була центром високорозвинутого мистецтва й архітектури. Також вона вважається чудовим зразком цілісного міського планування того часу. Сам Олександр Македонський опікувався будівництвом і мав намір зробити Прієну зразковим містом.
Яма. Попала.
Це все були будинки колись, уявляєш?
Та.
Це ми зараз, напевно, зайшли в чиюсь кімнату.
Та.
Ось, а тут ось вихід з кімнати, двері.
Де двері?
Ми виходимо, а ось це виходиш в них. І ми потрапляємо в дворик.
Та.
Бачиш? А вон там інші кімнати є.
Та. Двері.
Так, це двері.
Та.
А тут посередині була якась піч, чи що це таке було?
Не знаю. І щось тут. А, це город.
Думаєш, це город?
Та.
А, схоже на кріп? Чи що це таке?
Та.
Ні.
Ну.
Це не фенхель.
Та, це нічим не пахне.
Добре. І ти знаєш, якщо ти не знаєш, що це за рослина, значить куштувати не можна, так?
Та, та. А, внизу.
Вау.
Та й вниз підемо. О, сонячний зайчик. Вау!
Вау.
О, та, тато! Зайшли тато. Тут був якийсь фонтан, я бачу.
Ага.
І це була сцена, тут дивились.
Це якась дуже маленька дитяча сцена тут, так?
Та,
Тут на кількох чоловік.
та.
Але справжній театр знаходиться там.
Вперед. Постійно прямо. Ну ось справжній тато.
Вау.
Бачиш, який великий.
Ти знаєш, я думаю, що тут сиділи якісь найвельможніші особи, наприклад, правителі цього міста. А ти як думаєш?
А я думаю, що хтось, хто змучився.
Ага, ну логічно так.
Ми не знаємо напевно, чи має все це якесь значення для нашого Маркуся зараз, але нам здається, що, можливо, цього ранку він мав якісь особливі відчуття, перебуваючи тут. Далі у нас були кілометрів 20 прямої і нецікавої дороги через долину, яка колись була морем. І під вечір ми наблизилися до міста Дідім, в якому вирішили зупинитися на пару днів. Тож перед в'їздом до міста ми забронювали готель онлайн.
В такі дні ми маємо можливість не лише порелаксувати, а й позайматися наукою.
Молодець, класно. А тепер що? Четвірка?
Так.
Так.
Чик.
Угу.
Чик.
І велика паличка. Оп, молодець! 130 що?
4.
Дорогий Святий Миколай, привіт.
Так.
Я Марко, треба ж представитись.
Купіть?
Мене звати Марко, так?
Так.
Мене звати... А Марко напишеш сам?
Ні.
Давай ти напиши хоч одну букву.
Мам. Добре.
Напиши ми, ось тут. І О. Марко. Чудово. Мене звати Марко.
Будь ласка.
Купіть мені.
Мені, будь ласка, колекцію Hot Wheels і нове Лего
А може нове Лего не треба, бо це забагато вже.
Ні, нове Лего поліція.
Колекцію. Дякую. Так, а тепер десь треба його залишити.
Так.
Щоб Святий Миколай його побачив. Може на балконі десь залишити? І він його прилетить, бо він знає, що ми тут ночували.
Давай.
І коли ми поїдемо, і він...
А чому?
Тобто, він ж знає.
Що? А що? А звідки?
Ну, він все знає. Можемо в трубочку скрутити і десь запхати.
Давай. Замотати.
От.
А щоб воно трималось?
Можна ще шматок цього.
О, ні, ось.
Давай, зав'яжемо і передамо йому.
Так.
Десь залишимо, він прийде.
Але щоб він не полетів.
Угу.
Все це мій лист. <laughs>
Угу.
They were digging and they found these statues.
Другого вечора у нас була цікава зустріч з місцевим хлопцем Серканом. Він також веломандрівник.
Коли ми ще були в Україні, Володя писав кільком вамшаверам, аби тут десь зупинитися. І вчора, коли ми просто під'їхали до моря, до нас підійшов Серкан і каже: "О, ви ж мені писали, але, на жаль, я не можу вас прийняти", там пояснив чому. Це так прикольно, що ми от просто зустрілися на морі, і сьогодні він до нас прийшов, ми тут трошки гуляємо, розмовляємо, і все дуже прикольно. Що цікаво, це було абсолютно випадково. Він нас побачив, наші трейлери, наші велосипеди і прапор, і десь так зрозумів, що це ми, і підійшов і каже: "О, ви ж мені писали". <laughs>
And like anytime I find someone that speaks. Okay. So I started bicycling intensely around 2015 in Istanbul, actually, because in Istanbul the roads are so crowded and I couldn't get to work with public transportation. So I bought my Merida bicycle. It was very fancy. And I was using one of the biggest crowded streets, which is called Büyükdere Caddesi there. And I was going to Istanbul Technical University campus from Mecidiyeköy, which is like a crazy road. And in 2015, when I did this, there was nobody almost doing this, and people were thinking that I'm crazy, I can't get hit by a car or commit some accident or something. But then I took it further. As I did this every day, people kind of felt the encouragement to do that too. And I happened to see more and more people joining this contra public transportation move with their own bicycles. So it started like that. Then after that, I started to do long-term trips to Bodrum, Fethiye, Marmaris, Kuşadası, Didim, all sorts of places you can think of. I hosted a lot of people doing world tours, and there were so many interesting people that I met from many countries. One guy from south of Australia, Tasmania or something, a little island. He was the most interesting person that I've ever met, actually. We got along so well. And after that, I had like French family and then American, German. My Ukrainian friends, unfortunately, I think I couldn't host you, but I don't remember if I hosted Ukrainian before. I think I did host another couple from Ukraine or Belarus, or half Ukraine, half Belarus. But so far it was always fun to me. Right now I'm building a camper van. If I finish it, I can host people in my van as well. I think so, yeah.
Дідім – це ще один великий курортний центр. Влітку тут тьма тьмуща іноземців, які ніжаться на сонечку, гуляють, засмагають, купаються. А зараз така напівпустка. Ми і турки. А, ще собаки і коти. Класно, що зараз гарна погода, можна їхати далі. Бо зима, грудень, січень, лютий в Туреччині славляться тим, що тут перепадає найбільша кількість дощів за цілий рік. І тому у нас теж так виходить, що коли дощ, ми десь довше зупиняємося, коли гарна погода, ми крутимо педалі далі, як і зараз. Ну, не знаю, чи це зв'язано з коронавірусом, чи з чим, чи з тим же ж, що зараз зима, але вулиці напівпорожні, машин практично немає, людей теж дуже мало. І сьогодні не субота, не неділя, коли жорсткий карантин вихідного дня, зараз четвер. Але хіба де-не-де снують люди, і це не ранній ранок. Десь котра там година? Перша дня.
За кілька кілометрів від центру сучасного Дідіма знаходяться руїни античної Дідіми з одним відомим і унікальним об'єктом. Їх ми і відвідаємо, покидаючи це місто.
Я так розумію, Володя хоче подивитися всі античні історичні пам'ятки в Туреччині. Це вже, напевно, п'ята за невеликий проміжок часу, за 2 тижні. Що буде далі, я навіть боюся думати.
Тоді йдемо. Що це за комора?
Вау!
І вийшли ось сюди. Ще якісь руїни.
Один з найбільших храмів Аполлона не лише тут, в цій місцевості, але й в усьому світі. Крім того, це місце особливо цікаве тим, що тут був присутній оракул, тобто місце, де жреці могли, в даному випадку навіть жриця, могла отримувати передбачення щодо майбутніх подій. І таким чином це було одне із найбільших культових місць взагалі античного світу, античної Греції. І таких крупних культових місць було, може, кілька десятків на всю Грецію.
Швидше за все, оракул знаходився там, на верхньому майданчику, за колонами, і саме там відбувалися всі таїнства, пов'язані з цим.
Привіт.
Ну, але лише до тої пори, коли прийшли перси, зруйнували це все. Криниця, джерело, яке було священним в цьому місті, завдяки якому відбувалися всі ці таїнства, з часом припинило подавати воду.
Всю криницю. Але тут нема води.
Можливо, саме ця криниця і є тим священним джерелом, бо, здається, це єдина водойма тут. Але кажуть, коли Олександр Македонський прийшов, розбив персів і встановив тут свою владу, джерело знову почало бити. Ну, але, як ми знаємо, знову не навічно. І з приходом християнства все це втратило свою силу. Передбачення більше були неактуальні, напевно. І зараз ми маємо те, що маємо – груду каміння. Хоча в той же час цей храм вважається одним із найкраще збережених античних храмів у світі.
Але там перекрито. Бо я не зміг тебе з близька побачити. Бачиш?
Вау!
Тут ще один такий тунель є. А я не знаю.
Вау!
Вау, як тут красиво! Правда, друзі?
Тато, йди за мною.
Так. Йду.
Бо я екскурсовод. Я екскурсовод.
То що, розказуй мені щось трохи, ти екскурсовод. Де ми знаходимося?
І ми зараз в храмі, і я веду свого тата. Привіт, ми зараз в храмі. Ой. Давай спочатку.
Давай.
Привіт, ми зараз в храмі. Я з мамою, ми в готелі написали мамі лист, щоб Святий Миколай приніс мені подарунки, одне лего і колекцію Hot Wheels одне. І моя мама мені купить одну колекцію Hot Wheels.